Добрий день, кажи.
Чисте таке, це піло порошка трошки.
Всім привіт! Ви на каналі Віта Вікторівна. І це мій влог з села, бо ви кажете, що давай, ну, зніми хоч що-небудь із села. О, так дивіться, що-небудь. <clears throat> Що-небудь з села, це ось у Наташі Олегівни розцвітають е, нарциски, да? Бульбасянчик, який нічого не їсть, не їсть нічого, ні каші, ні печінку через раз їсть. Так, лізу в погріб по сливу, по сливи, по сливки, по сливки. По сливки, по сливки. Ану, давай, на. А я полізу, а ти мене познімаєш.
Ой.
Що тут у Наталії Олегівни є? Гарно доброго, поліземо, подивимося. Ану.
Я ж не буду залазити.
Та я розумію, а де ж вони?
А туди прямо дивися.
Так, о, вишеньки, черешенька. А батькові витягнуть компоту?
Та витягни.
Це з вишень в тебе?
Та любий.
А, а ти без кісточки закатувала, так? Да? Оце вони без... Оце вони?
Це, це до.
Це вони? Це ти що?
Це ні, це домашні. А я не знаю, де твої.
А де вони?
А отут немає?
Де?
Отут, о, там унизько, в печурці. Там низько-низько в печурці, подивись, що там?
Перець той недобрий твій.
Так от сунь його, у мене там далі.
Бачу, ось.
Є?
О, то, а ти що, трьохлітрові банки його?
Які трьохлітрові? А трьохлітрові то це мої сливи, да.
Це твої.
А то я не знаю, а що то?
Слива, в тебе мати соплива. Кажи клей.
Випий баночку соплі.
Наташ, немає в тебе слив, ти вже поїла всі.
Подивися гарно, десь батько положив.
Батько поїв.
Поставив. Вони в півторочках должні бути.
А це?
Повідло, яблучне.
Абрикос? Не хочу. Абрикосового нема.
Десь є.
А в яких воно баночках хоч?
Должні бути у півторочках. Ось у батько приїде, він найде. Він, він ставив. Він ставить, я подаю.
Подожди. Оце, мабуть, ось отут.
А то не вона? А ну, то, то я ж кажу, там на не.
Ось. О.
О, є? О, бачиш?
Є. Та я буду.
Я ж кажу.
Щас будемо їсти.
А ото що таке по половинках?
Де?
Ото, що ти показувала.
Тоже сливи. Витягувати?
То витягни й ті, бо ці кисло.
Поветик! О, бодай, щоб я не слибнула, бо я дурна.
Та й вона боїться.
Боїться, да.
<laughs> Вона жахується.
А, оці, так це у літрову половинки витягувати, чи що?
А що воно таке інтересне?
Чи оцю трьохлітрову?
Трьохлітрову доставай.
Оцю, то це, оце угорки твої.
Да.
А це угорки, видно, без кісточки.
Я не знаю, що воно таке.
Витягувати і те й те?
Та витягуй одне, на що ти й те й те. Як хочеш.
Не знаю.
О!
Все, більш нічого не хочеш? Точно?
Ходила в супермаркет сільський. Я знаю, що я хочу?
Точно нічого не?
О, я хочу огірків солоних.
А цього? А нема хіба там у кладовці?
Не можу.
Уже нема? Ну, витягуй.
То треба витягнути, хай стоять, так?
Витягуй.
Тобі туди поставить. О, давай зваримо капусту.
Там уже, то звару, воно ж є капуста. Дивись, скільки в мене капуста. Бачила, яка капуста? Бачила?
У мене така сама була.
То така осталася вже.
Тільки ж вже й нема, тепер хоч є вже.
Я вже її перечистила. Ну нічого, на борщ хватає.
А мені хочеться груші закотати. А їх нема.
Булька, булька, буля, буля, булька, булечка.
Булька, барабулька, сонечко, бабулька. Що вона любить, я боюся.
І маську, і маську, і маську, і маську.
Ну, візьми хоч що-небудь. А це занес... Куди це нести? В хату?
Всі огірки став у кладовку.
А це в хату. Такий сільський супермаркет. А що, пішли їсти? Вже пішли. <laughs> Що тепер сливи їсти?
Я не хочу їсти.
А чо?
Тільки що чаю чи цю цикорію напилася.
А сливи?
Мені я хочу зараз хризантеми ці пооткривати.
А що наше?
А на що воно? Воно бачиш, воно проростає із-за цього.
І в мене так само понакрилося там на нашу. Ти знімаєш усіх?
Да.
А що ж ти знімаєш?
Не знаю.
Кутю на пам'ять. А Наташа, оператор Наташа. Як от, знаєте, оператор Валентин, так оце оператор Наташа.
Ой, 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 все я.
Що вона знімає, непонятно. Зараз будемо їсти сливи. Ану, відкривай.
Ну, ці кислі, точно.
Відкривай кислі.
Але той год я робила були ще кисліші.
Це
Так вони солодкі їсти.
з моєї дачі.
Он диви, обмий.
Ану. А то, а це угорки. Ось. О. А це булька балабулька, булька сирулька. Ну чого ж ти нічого не їси? Аби тільки те добреньке щось їсти, да? Буля, ти тут похудаєш, скажуть, що е, страшний худий французький бульдог. Скоро вже ребра будуть. Скоро будуть ребра світитися. Да? Іди, іди, іди. Ану. Ану. Так. Мене ж треба фотографувати. Постав.
Це відкрить заразом.
Откривай. Батько прийде поїсть.
Сьогодні я буду.
Ану. Яка смачніша, давай.
Це смачніше пахне.
Ну, такого ось у мене, я сюди зараз сяду і буду сфотографувати.
Вилку тобі чи ложку?
Та сфотографірую, я візьму сама.
Бери сам.
А спочатку попробуємо е, сиропчик. Понюхай. Що наче?
Ну що, добре?
М-м-м, угу,
А це кисле. Ммм. Кисле, да?
Mm.
І багато сахару. Ото, ото у мене два бокальчики, два бокальчики сахару на півторочку.
Я люблю кисле. Так, а сейчас <laughs> сначала цю, наверное.
Треба три.
Пробуємо сливи з моєї дачі. Дивіться, які в мене на дачі сливи ростуть. Ну, я на дачі закатувати. А є ще ні? Угу. Добре. М-м, кислі.
Кислі.
Угу.
Знаєш, кислі.
Да.
Це ж два бокальчики отих кинула, треба три. Або чотири.
На таку банку, да?
Да.
А ну такі. М. Ти знаєш, ці не кислі.
А ці?
Ну, оці добріші.
Ну, ті добріші вони є добріші ж.
От, по... А ти пробувала? От зараз візьми, попробуй, зрівняй. М. А ну. Подігустируй. Вони кисленькі, але вони м'якенькі, вони якісь сочніші. А ну. Ну-ка. А, постуди, постуди.
Ти знаєш, що кисле.
Гаряче. Що, то прям таке кисле.
Ну.
Холодне, в зуби заходять.
Mm.
А де ж вони в таті зуби?
Кого тебе? Кисле.
М. А ці такі, а ці не кислі, ну ті добріші, от побай- попробуй.
Солоне?
Холодне.
Ну, все солодке.
Ну, твердіше. Мені оці добріші, не знаю, може, або мої. <laughs> Добріші. Даш?
Ці добріші.
Добріші, якби вони трошечки солодші.
Якби солодші було.
Ну, нічого, я тобі цей год дам, вже будеш три бокальчика.
Да, або чотири.
Я тобі сахару дам і слив, щоб ти закатаєш. А я з'їм в два года од- одну сливу. <laughs> Та що, а ні, так а що, я б їх все одно б ви- викинула, ми б їх не поїли. Угу. Та добре, і ті добрі, і ті добрі. Не всі ж люблять такі.
Кисле.
А ну те, а те наче трохи бездум, ге? А ну понюхай його.
Добре. Чого?
А ну понюхай, понюхай.
Та ні, нормально.
Ні? Ну ладно.
Хороше. Татусь приїхав.
Уже? Та що?
Право відкриває.
А, браму вже закрить.
Булько!
Так бігла сюди, і побачила, що Віта стоїть, і сто вісімдесят градусів і назад.
І втекла від мене. Давай, пішли. Вона не, вона боїться.
Боїшся?
Да.
Вона ж маленька.
Куда? Гамно мале. Казі, бабо, буля-буля.
Буля, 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 буля.
Казі.
Іди, іди, іди. Там собака, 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 там здорово.
Давай, казі, бабо, буля-буля, казі. Буля, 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 буля. А буля дебі, дебілочка така маля. А, а, а. Коняка.
Оце спатиме хоч.
Буля-буля, казала ти.
Буля, буля. Булька, булька, булька. Іди сюди.
А що ти, Наташа? Булю гукаєш? Гукаєш булю? А нащо? А тепер іди й Масіка шукай. Масіся, Масюсянька, оно, о. Пішли, Буля. Хорош. Булечка. А що це така собака моя, боже, вже язик посинів, Буля. Це що моя собака така, це що моя собачка, оце моя собачка маленька. Іди сюди, іди. Іди до мами. Моя собачка така, давай. Пішли, пішли, пішли. Мамина, іди, не бійся. Тікай, я знаю, що буду брати на руки і заганять в ход, в двір. Ага, ага. Ой, от вам А С М Р, ось шпильки. Як, до речі, у вас кажуть на оце? В нас кажуть шпильки. Я знаю, люди кажуть голки. Знаю, що кажуть шиголля. А у вас як кажуть? Напишіть, буде цікаво. Ох, якщо буде в мене время, почитати. Ні, дру... Ні, та ні, в Ютубі я читаю. Їх не дуже так багато коментарів, бо в Тіктоці не читаю. Моя мамка читає, вона все читає, а потім мені каже: "Ой Боже, Віта, там же ж таке понаписали". Кажу, та хай пишуть, хай пишуть. Хай пишуть. Ну, я не люблю, як погано пишуть. Кажу, ти його не читай, мені, кажу, не розказуєш, що там пишуть. Бо вона це любить і розказувати любить, що пишуть. Я кажу, і сама не читай, і мені не розказуй. Або як читаєш, то мені не розказуй. Бо я не люблю. Воно, знаєте, воно наче вже і привик, що на тебе пишуть вже ж скільки год. А воно все одно, знаєте, ну, думаєш, чо, чого, прошу, прошу. Та й таке.
Я реагую, я не можу не реагувати, я живу таке. Реагую на погані коментарі, на хороші, звісно. О, несу щиголя. А Наташа вже там, видно, розтопляла. А, ще що ж вона розтопить, як шиголя ще нема. Шпильку, шпильки.
Ну, що він дзвонить цей трудом?
Шпильки. Голки, шиголя, ще як.
Ще колючки кажуть.
Колючки ще й кажуть? Я не чула.
Ну, а я сьогодні один раз виділа. Ось таке колючками з шишками.
Да?
Такими розтопляємо, каже.
Колючками і шишками.
Ага.
О, шпильки. До чого вони?
Голки, голки, шпильки, шиголя.
Голки. Шиголя знаю.
Е, хмиз, мабуть, я не кажуть хмиз.
Та ні, хмиз це не, це не, не це. Не знаю.
А хмиз ти вибери.
Не, да, стро, не з тієї взагалі, да. Хмиз це такі маленькі палички.
Оце я сьогодні вчора колючки. Оце такими колючками і шишками яка розтопляємо. Колючки.
Угу. Ось Ната- Наталя Олегівна зробила експеримент і посадила редьку в стаканчик.
О!
Оце інтересно, яка вона виросте і чи, і чи буде.
Так уже сходи.
Ну, вже посходила, я думаю, що буде редька. Раз взяв стаканчик, редчину з'їв. <laughs> І все.
Я не мене ще є ось, диви. Це ж не все, ось ще диви скільки.
Ну, будеш ще, ще будеш стаканчик садити?
Це ж оце, а що це? Подожди, а це що?
А це що?
Це редька, блін, хтось уже перекинув мені тут лазить, то й...
Хто?
Хто тут може лазить?
Ну, ти ж, мабуть, лозиш.
Диви, і розсипав. Ось сюди. Диви. Капець.
Капець, ну посходить тут.
Та що ж посходить, то на що ж вона тут без сходить мені?
Да?
Ага. Диви.
Паразити.
Лазить тут. Радується.
А.
Раді.
Ну, то в тебе воно що такі? То я тобі привозила, да, оті ото такі?
То то ж твої.
А, та що?
Це дивися, ще тут скільки редьки. Ще можна її насадити, насадити.
То, думаю, що в ті.
Це ж мені подарок прислали.
Да.
Да.
Понятно. Розсаду з, з помідорів. Небо і зірки. І булька щось плаче. Буля, що там? А чого ти плачеш тут сидиш, да? Плачеш сидиш? Не плач. Дівчонка, пройдуть дожді. Поїдемо скоро. Бо нам вже не раді.
Отдихать.
Да. Ми дуже втомились, поїдемо віддихати. Да? Поїдемо віддихати. Може, нас розлюбили тут, любили, тепер не люблять. Та й поїдемо. А що? А що, неправда? Бо ти вже психуєш, вже все, вже ліміт.